Всім доброго дня! Сьогодні 12 березня 2024 року. І сьогодні з Балтімору до Арлінгтону приїжджав європейський магазин. Він приїжджає сюди один раз на місяць. І ми там купуємо ласощі для себе. Так от сьогодні я купила от такі продукти, за них заплатила 58 доларів. І ще приїжджав зять, я їм накупила на 61 долар, але він вже забрав і поїхав додому. Ну, як завжди, я беру ряженку, вона коштує 5 доларів. Взяла хліб на пробу чорний 4 долари, творог сир українського виробника 5 доларів за пачку. Я взяла 4 собі і 2 Саші stepdaughter. Взяла отакі шпроти ріжські, уже дочки брала, всім брала, собі не брала, взяла на пробу. Отакий оселедець. Кажуть, що смачний оселедець 6 доларів, шпроти 4,59. Взяла зефір. Зефір коштує 3 долари за упаковку. І дитячі сирочки. Це у мене дочка з зятем полюбляють. І я запитала в магазині, у вас є? Вони кажуть, є, але ми не привозимо. Я кажу, на заказ. На заказ вони привезли. Ну, я дітям кажу, вибирайте, що хочете. Зять там повибирав фруктові, моя дочка любить фруктові. А мені що залишилось, я не знаю, які. Спробуємо, а слідуючий раз вже будемо заказувати ті, що ми пробували, що нам сподобалось. Так що таке коротеньке відео. Ласощі до слідуючого разу. Він приїде 16-го, сказав, мабуть, квітня, чи 16-го, чи 11-го, я не знаю, коли там. Вони по вівторкам приїжджають. На цей час нам вистачить. З сиру, з творогу я роблю запіканку і сирний пиріг. І бабуся, з якою я працюю, дуже полюбляє сирники. Ну, я й собі беру сирники. Ну і так просто їм вранці або млинчики, що можна начиняти. Ну, багато чого можна робити. Так що все. У мене сьогодні півдня вихідного, тільки в магазині, а на півп'ятої я йду до бабусі. Тому часу, як завжди, обмаль. Треба ще вдома багато чого зробити. Все, гарного дня, будьте здорові, щасливі, радощів побільше, оптимізму, надії побільше. Чекаємо на перемогу і мир в Україні, і на відродження України, щоб все було добре. Будьте здорові, хай щастить. До побачення.